Що там всередині?
Пакети стоять з медикаментами, салфетки, якісь медикаменти. Потім така штука, мабуть, це іскусственне дихання робити. Подожди, дай я камеру перевернуть. Ой, блін.
І вже більше місяця, да?
Да ні, резина літня.
От, наверное, з літа тут стоїть.
Резина літня, вона зимою не могла приїхати сюди.
Да, треба дізнатися, чия машина, дати по шиї за... Ну, ну це піздець. Ну, коли українці <laughs> перестануть таку херню займатися, блядь?
Блядь, крадуть у своїх же. Ні, я не кажу про цю машину, я кажу, допустим, ситуацію закриваю обратно, щоб не казали, що там залізли чи ще щось. Все, закрили обратно.
Невикористання безпосередньо такої техніки і того, що там валяється в пакетах, вон, кажуть, генератор то. А, ну, це є кража у перемоги.
Слава телеграм-каналам і журналістам продажним нашим, блядь, які всі три роки мовчали. Ти би знав, Серега, я коли знайшов вісім складів з гуманітарку, яку викрадали, я куди тільки не ходив. Один плюс один, С Т Б, Притулі дзвонив, Стерненку дзвонив, блядь. Ніхто не відповів, ніхто. Ми навіть відповіді в адміністрацію президента ходив, С Б У ходив, ноль на масу. Тільки після Арахамії, вийшов на Арахамію, побалакав, Т С К зробив. Тільки тоді. Вона, ця вся, ця вся гуманітарка пішла, блядь, короче, розподілили. Поліція, поліція, поліції передали три фури перчаток резинових одноразових. І ти думаєш, що через два місяці ці перчатки продавалися в місті Києві на точках. <laughs>
Нічого личного, бізнес.
А не знаєте, чия це скора помощь?
Це свої, це волонтери.
А, волонтери, дякую.
Дізнатися, що за волонтери, та зробити їх відомими.
Олексій Іванович, у вас Wi-Fi є? Одну хвилинку, вибачте, будь ласка, зараз.
А ти я отошел, я отошел.
Зараз.
Добрий день.
Зараз, одну хвилинку. Доброго дня. Нас більше. Можна всіх показувати, не стісняйтесь, все. А, як, як тепло на вулиці, хлопці.
Доєдналася. Дуже тепло.
Яко...
Нова пошта, чи що там.
Звер... Звертаюсь до всіх українців. Хто знає, де стоять такі скорі помощі довгий час, як волонтерські, на іноземних номерах. Пишіть нам в ГО, пишіть ревізору, пишіть Латишу. І підписуйтесь на Латиша, на ревізора, на всіх, хто тут, кого бачите.
Информация, что эта машина на Вудсток.
Хто хто? На уста? А ну зараз зайдемо. Подождіть, давайте перекурю, ми разом зайдемо.
Люди типа займаються реабілітацією.
Простір для навчання. Кажуть, що... А, тут таке, дивись, Серега, є така штука, да? На вустах. Простір для навчання і серце. Реабілітаційний центр. Амбуланція. Жіночий клуб з Наталією Лелюк, це Українська спілка парамедиків. Ми знайшли власників. Мабуть, вони.
Мабуть, вони, а може й не вони.
А ну, Серега, подивись, що це за спілка парамедиків. Подивись, що це за спілка парамедиків.
Да, зараз одну секундочку.
М P M Group org точка ю а. Жіночий клуб Наталію Лелюх.
нуль шістдесят три.
двісті два
Ага.
п'ятдесят п'ятдесят. Ти дзвониш, да?
Да, да, да. А ну покажи мені ще раз сайт, я ще на сайт зайду. Поки йде дзвінок.
Тут а, ти дзвониш амбуланція ін ю а, а тут Українська спілка парамедиків.
P M Group org U A.
То мене питання до парамедиків, якого хера вона тут стоїть вже півроку, да, якщо по резині дивитися. Тобто в осену приїхала. Чого вона не, ну, не займається нічим, вона стоїть тут. Спілка парамедиків, у мене до вас багато питань. Дякую хлопцям небайдужим, які нас дивляться, які нам зателефонували. Можливо, якщо вона зайшла як гуманітарка, то в мене питання, якого хера вона тут стоїть? Ваші думки. Резина літня, машина нульсова, її не використовують. Спілка парамедиків правильно робить чи ні?
Вася, а покажи мені, перед переднім колесом там стоїть а, напівкуля.
Да. Яким правим, е, яким переднім цим?
А, так ця машина навіть не шевелиться. Тут фотографія саме цієї машини, ось цією напівкулею. Вона в них просто як аксесуар для фотографії використовується.
А ти що, а, а, а коли ця фотографія була? Влітку, трава чи ні? Щось є?
А, зараз спробую метадані витягнути цієї фото. Да, це ще літня фотографія.
Тобто вона, ну, резина літня, вона стоїть для, для красоти, так розумію, да? Ось о, парамедики, спілка парамедиків.
Да, для приколу.
Дивимося всередину, заглядаємо ще раз, хто не, хто не бачив. Я не залажу, я не, не проникну. Там знаходиться апаратура, пакети. Це гуманітарка, скоріш за все, яку надавали. Всім видно.
Та добре, добре ви.
Так, засновник та голова спілки Ярослав Вус.
Багато розповідають, що в нас фонди, блядь, займаються тим, що не своїми справами займаються. Де?
Лікар, так.
А де наша поліція, бляха-муха? А?
Отож і воно.
<coughs> Дзвоніть ще раз, Олексій Іванович.
Ну, через то тепер і не хочуть допомагати, бляха. За кордоном, блядь.
Реально, ця машина, я зараз на сайті зайшов, вона точно в такій же позиції, саме перед цією напів- напівкулею стоїть влітку. Чисто, чисто по приколу машинку собі поставив.
Ми поліцію викликали на вулицю, як вона називається, блін. Коротше, з цього номера ми телефонували, поліцію викликали.
Яку вулицю було вказано? Скажіть мені.
Ну подивіться по номеру, будь ласка, руки замерзли.
Як ваше прізвище?
Іванов Іван Іванович.
Цього номеру викликали, так?
Так, да.
Да, все, все.
Так, слухаю вас.
Поліції наряд можна сюди?
Ну, чекайте, очікуйте, прийнято.
Так уже двадцять п'ять хвилин пройшло, ми двадцять п'ять хвилин стоїмо.
Скільки можна чекати, а? Ви скажіть мені.
Ну, от скільки, який патруль буде вільний, такий буде до вас направлятися. Не хвилюйтеся, є ваше звернення.
За...
Ну да, звернення та звернення, а виконувати коли його буде?
Короче, зараз я переверну. Ви ще направляєте, да.
Вася.
Сейчас, подожди. Серега.
А хочеш я скажу тобі, де патрулі зараз знаходяться?
Де?
Вони катують слабких цивільних холодом та стробоскопом десь.
Чекаю десь рядом, відкриваю.
Так,
Я
Блядь, витратити стільки часу на звичайного хлопця, в котрий просто, котрий, ну, котрому потрібно було сходити в Т Ц К.
Що я хочу сказати? Дивіться, коли...
І ще й відвезли його туди. <laughs>
І в мене питання наступне. Стоїть машина, да? Завжди, коли ревізор, ГО викликає поліцію, що, що стосується яких-то поліцейських злочинів, яких-то чиновників, де замішані перепустки, де замішані якісь СБУшники, якісь волонтери, поліція у нас їде годинами. Коли викликає нацгвардієць, у якого дружина працює в адміністрації президента, начальник, головний спеціаліст там, е, якогось там відділу, там, от, то поліція, при-, при-, ми дві години з Латишом чекаємо поліцію, не їде. Він викликає поліцію, через десять, через десять хвилин приїжджає, при-, приїжджає наряд, е, служби охорони, через п'ять хвилин приїжджає патрулька, а чи ще через десять хвилин приїжджає слідчо-оперативна група, тому що два наводчика, Олексій Іванович, бачите, Олексій Іванович і ревізор у урядовому кварталі ходять машини, ганяють з пропусками і борються з чиновниками, з їхнім безпреділом.
Наводчики, да?
Питання, як ви думаєте, чому вони не їдуть на, на такі визови?
Я знаю, что на собаку на одной работе есть такая собака, что у меня постоянно на нее аллергия, правда, я не прихожу.